Цього разу традиційне зібрання активістів студентського самоврядування та адміністрації Уманського державного педагогічного університету проходило у особливій святковій атмосфері. Ректор університету Наталія Семенівна Побірченко, декани факультетів зустрілися напередодні Нового року у святково прикрашеній їдальні зі студентською радою, щоб разом поговорити про здобутки року, що минув, весело і з новими сподіваннями зустріти новий рік.
Для нашого університету вже стало традицією проводити зустрічі з адміністрацією. Минулого року ми проводили зустріч з нагоди Дня студента. Цього року ми вирішили зробити новорічну зустріч. Наша зустріч буде мати не формальний характер, а скоріше всього як зустріч дружньої великої гарної родини. Протягом навчального року адміністрація університету дуже тісно співпрацювала із студентською радою університету, що для нас є дуже важливо, адже не кожен університет має такі гарні стосунки з адміністрацією, через те в них бувають, виникають різні конфлікти, якісь проблеми. А в нас все налагоджено, ми працюємо разом, завдяки цьому в нас розвивається університет, думку студентів чують і її враховують при плануванні подальшого розвитку нашого університету.
Конкурси, завдання, пророкування від Діда Мороза були настільки ненав'язливими та позитивними, що настрій присутніх поліпшувався з кожною хвилиною. Особливо варто відзначити конкурс на кращого знавця історії університету. Здавалося б, кожен, хто має причетність до У Д П У імені Павла Тичини, має чимало знати про заклад. Та виявилось, що найкращим знавцем історії та сьогодення університету є ректор Наталія Семенівна Побірченко, яка знає про цей навчальний заклад практично все. Приємно було бачити, як на рівних спілкувалися зазвичай суворі декани факультетів зі своїми студентами, як разом брали участь у конкурсах, складали новорічні казки, як раділи побажанням на рік наступний та влаштовували веселі танці. Здавалося, що це велика дружня родина зібралася за святковими столами, аби звернутись до кожного з найкращими побажаннями напередодні новорічних та різдвяних свят.
Протягом того часу, на протязі якого я входжу до студентської ради університету, я задоволений співпрацею із нашою адміністрацією. Я вважаю, що багатьом вузам ще потрібно повчитися в нас, тому що в нас стали частими зустрічі з адміністрацією, де ми можемо вирішити всі наші нагальні проблеми, задати адміністрації самі неочікувані питання. Я знаю, що завжди ми на них отримаємо відповідь. Я вдячний адміністрації за те, що вони таку велику увагу приділяють роботі з органами студентського самоврядування. І надіюся, що надалі наша співпраця буде лише покращуватися.
В новому дві тисячі тринадцятому році креативних, ініціативних, повних сил та енергії випускників шкіл З непереборним бажанням працювати, досягати своєї мети, успіху ласкаво запрошують до лав студентів Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини.